Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо команду Покров Божий з сріблом в літньому чемпіонаті Даймонд Ліга. Сьогодні перемога над Характерником, над чемпіоном. Цікавий поєдинок. Володимир Михайлович, ну, вітаємо вас як і президента команди, в тому числі з цим досягненням. Як проаналізуєте загалом сезон і сьогоднішній поєдинок?
По сезону ми пізно включились, ми втратили три дуже важливих очки з Форнейшн. Ми просто не зібрались в той момент. Я десь не проконтролював, Віталік не проконтролював. Так би сьогоднішня гра була б чемпіонська. А в першому турі з Характерником ми також припустились трошки помилок. Наш капітан Віталік Воронков вирішив не стоять в воротах, а покерувати з боку командою. Але він визнав це. Ми зробили сьогодні висновки і показали сьогодні дійсно чемпіонську гру. Ну і підзіпсували моїм друзям Характернику присмак від перемоги в цьому турнірі.
Як загалом турнір, рівень підсумуєте цього турніру?
Дякуючи тому, що Характерник заявився, ну, було дуже цікаво. Було видно, що команда виділяється на фоні інших команд. З сіверянами було цікаво грати. Ну, а в принципі, мені прийшлось підключити гравців Десни для того, щоб конкурувати з Характерником. Я їм пообіцяв, що в останньому турі ми їх прихлопнемо. Ми і прихлопнули.
Ну що, вітаю з перемогою сьогодні, вітаю з сріблом загалом. Дякую вам за цей сезон. До зустрічі в наступних турнірах.
Да, всіх з Днем Незалежності. Дякую.
Дякую.